Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку, мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Це я тут висадила полуничку, яку отримала у цьому році. І вона, ну, так собі, бачите, я хочу що для неї зробити, щоб їй у нас сподобалось дуже-дуже. Я ось таку цими грабельками, ось таку буду після кожного поливу, буду її ось таку рушити, щоб коріннячко дихало. Накривати поки що я її не буду, а ось таку я буду її рушити. Ви вже бачите, квіточки пускає. Я обр... як, обірвала квіточки, коли висаджувала, вона знову пускає. Ось там, бачите, я ось тако зроблю. Кожен раз після поливу я ось тако буду робити. Хай корінечко дихає. Ось так.